Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, говоримо про Америку, бо мій гість – це Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення, вітаю всю вашу аудиторію.
Пане Владиславе, я знаю, ви думали, ми розпочнемо розмову про зустріч прийдешню Дональда Трампа та президента України Володимира Зеленського. Ми про це обов'язково поговоримо, але буквально за пару хвилин пропоную розпочати з, взагалі з Генасамблеї. Так, як ми знаємо, вісімдесята Генасамблея ООН на полях в Нью-Йорку відбувається ювілейна. І от що мене турбує? Четвертий рік повномасштабки, Росія досі залишається в Радбезі ООН, постійний член ООН. Чи можемо ми взагалі мріяти про те, що її позбавлять цього постійного членства? Чи позбавлять її права вето? Чи це неможливо?
Ну, знаєте, давайте розпочну так, що в політичних теоріях і в теоріях міжнародних відносин, і, зокрема, ті, які визначають якраз поведінку держав на міжнародній арені, все, грубо кажучи, зводиться до політичної волі е, най, найважливіших акторів на сьогодні в міжнародних відносинах, а це є держави. Да? І саме держави створювали Організацію Об'єднаних Націй, е, деяких з цих держав створювали її попередника, Лігу націй. Ну, тобто ми теж маємо розуміти, що якби людство експериментує, да, і, в принципі, є більш вдалі експерименти, є менш вдалі, а є, знаєте, такі експерименти, які створили і не передбачили якраз механізму заміни або впливу на цей механізм, якщо щось піде не так. Тобто, грубо кажучи, як зараз би, як зараз би сказали, особливого, насправді, плану Б у держав засновників, точніше ініціаторів створення Організації Об'єднаних Націй не було. Да? Тому мені здається, що взагалі, знаєте, це така парадоксальна історія і в нашій зовнішній політиці, коли ми з одного боку беремо участь у засіданнях, тому що не можемо собі дозволити об'єктивно ігнорувати такого роду події. І скажу, що ну, найголовніше, що не треба візит української делегації сприймати як е, візит до Сполучених Штатів. Візит до Сполучених Штатів – це одна історія, а візит до Генасамблеї – це геть інша історія. На Генас... Я нагадаю, що будівля ООН фактично е, не є територією Сполучених Штатів. Да? Тобто, грубо кажучи, це якраз е, територія фактично кожного якраз члена е, Організації Об'єднаних Націй. Тому Я би сказав, що, звісно, ми не можемо собі ігнорувати е, цю подію, да, через те, що туди збираються ті держави, ну, грубо кажучи, до яких руки або ноги не доходять або не доїжджають. Тому з такої позиції, звісно, треба туди їхати, і не можна е, ну, там, і якось зневажливо ставитися до цього майданчику. Але з іншого боку, е, мені здається, що просто Україна не може собі дозволити на сьогодні бути єдиним рушієм змін в системі Організації Об'єднаних Націй. Тобто на сьогодні ми, в принципі, не побачили досі, от за там останні особливо два роки, мені здається, це е, видно двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий, ну тобто за оці от там два з половиною-три роки, що хто ще готовий реально долучитися до змін. Я пам'ятаю виступ Байдена в Генасамблеї ООН, який теж говорив про зміну, значить, правил, про те, що треба реформувати ООН, але, очевидно, якби Байден балотувався на другий термін, якби він переміг, наприклад, то Сполучені Штати могли би це там пробувати робити. І не факт, що це було би успішно. Та, знову ж таки, е, якщо це робить одна держава, навіть Сполучені Штати, е, ще не факт, що, в принципі, це до чогось призведе. Тому на сьогодні говорити про якесь реальне реформування ООН і в, то, і в контексті тому, що ви згадали про Росію як постійного члена Радбезу, ну, знову ж таки, не доводиться. Я не думаю, що реалістично хтось із української делегації, я дуже сподіваюся, що ми не ставимо це, як то кажуть, на периферію, да, але водночас забувати про це теж не варто. Я думаю, що ми всі е, слухали інтерв'ю вже нинішнього першого заступника міністра закордонних справ, якраз пана Кислиці, який розказував, як детально і виважено працює якраз бюрократія в Організації Об'єднаних Націй, що якщо е, певні процеси не запускати, то вони завжди будуть такими. Да? І, в принципі, багато таких прикладів є, є теж і в різних е, регіональних міжнародних організаціях. Е, ну і це, в принципі, людська логіка. Тобто, якщо щось працює, то тоді не треба це зрушувати, да, то воно якось далі буде працювати. Тому без такого сильного струсу, я би сказав, звісно, про реальну реформу ООН не можна буде говорити навіть там, не знаю, на дев'яносту річницю чи навіть на соту річницю е, там, її заснування. Тобто все залежить від політичної волі, ну і, звісно, від е, обставин. Тобто, грубо кажучи, якщо буде, наприклад, конфлікт між Китаєм і Тайванем, і якщо туди долучаються Сполучені Штати, і паралельно, наприклад, буде тривати російсько-українська війна в тій чи іншій мірі інтенсивності, ну тоді, можливо, і щось трапиться. Тобто, або якщо буде ще третій, наприклад, конфлікт у когось з е, постійних е, членів Ради безпеки.
Так, власне, як ми знаємо, о шістнадцятій за Києвом, тобто в ці хвилини, як ми маємо запис, починається Генасамблея. Першим матиме виступ Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, а далі вже решта учасників. Як ми знаємо, потім планується зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським, і тут уже будуть варіації, я так розумію. Вони можуть відповідати на питання преси, можуть просто виступити а, зі своїми якимись ремарками. Які ваші очікування, про що це буде, чи це будуть формальні зустрічі, про що може говорити Трамп, яких заяв варто очікувати?
Ви знаєте, я почну з того, що я дуже добре пам'ятаю, тому що коли перший раз е, Зеленський з Трампом зустрічалися саме на Генасамблеї в дев'ятнадцятому році, я тоді якраз е, жив в Сполучених Штатах і скажу, що, звісно, таких радісних Зеленського і Трампа разом ми після того жодного разу не бачили. На те були різні політичні обставини, але на сьогодні у мене, якщо чесно, немає підстав вважати, що взагалі ця зустріч буде якоюсь дуже райдужною для нас. Мені здається, що е, Трамп перебуває в дуже поганій фізичній формі. Мені здається, що його прям дослівні, постійні одні й ті самі фрази про російсько-українську війну свідчать про те, що, ну, по-перше, є певна криза жанру, да, жодного креативу і жодної нової фрази від Трампа за останні там три місяці, наприклад, ми не почули фактично. Все те саме і нічого нового. І плюс е, ті побоювання щодо здоров'я Трампа, я думаю, що вони все ж таки, от особливо, знаєте, або давайте так скажу, особливо от щодо зовнішньої політики, особливо в контексті його особистих висловлювань в різних форматах. Прес-конференція, виступ з іноземним лідером, значить, е, отой міні-саміт, коли Зеленський збирав європейських лідерів і разом з ним вони до Вашингтона їздили, е, і там коментарів для преси, такі, як то кажуть, на ходу. Ну, насправді Трамп говорить все те саме. Тобто, що він зупинив шість, уже, уже стало сім воєн, значить, що е, ми спробуємо щось зробити, Зеленському треба буде домовлятися, що Путін і Зеленський ненавидять один одного, е, значить, і, і тільки Трамп може, значить, їх якось е, зібрати докупи, да, і таке інше. Тому я, якщо чесно, нічого нового від цієї зустрічі не очікую, скажу відверто. Я скажу більше, що мені здається, що ми теж ведемося на цю кризу жанрів, яка мене дуже непокоїть. Тобто, грубо кажучи, я не розумію, ну, куди і скільки ще треба о, там обійняти, поцілувати Келлога, щоб зрозуміти, що все, що можна зробити з ним, ми вже зробили. І, якщо чесно, мене, мене дивує, що Українська влада так е, публічно знову радіє черговій зустрічі з Келлогом, е, без якогось змістовного насправді прориву. Ну, тобто, ну, я, знову ж таки, я пам'ятаю про те, що я сказав на початку, що візит на Генасамблею – це не візит в Сполучені Штати, да? Тобто це не, це не державний візит в Сполучені Штати, це не означає, що там, умовно кажучи, українську делегацію готові там після цього у Вашингтоні приймати. Але, ну, я не бачу просто зустрічі з, наприклад, Джей Ді Венсом на, на тлі е, ну, реальних загроз того, що Трамп може не, дос, не досидіти до свого е, другого терміну. Я не бачу зустрічі з, е, або принаймні спроб з м, представниками протрампійського, грубо кажучи, крила республіканської партії. Тому мене це більше непокоїть, ніж там якби зустрічі на полях, на полях Генасамблеї, там у Зеленського із Келлогом і у Зеленського із Трампом. Ну, тобто я не бачу, що нового українська делегація може принести Трампу і що Трамп може їм нового запропонувати. Ну, тобто це буде розмова, грубо кажучи, насправді глухого з німим. Тобто українська делегація буде просити санкцій, а Трамп каже, ну ні, ми ще не все, значить, спробували, давайте ще нам трохи часу, і ми, значить, от-от, і Путіна дотиснемо. Е, ну, звісно, із нового Трамп може придумати, що, значить, у нього там були якісь змістовні переговори з європейськими лідерами, і, значить, ось історію про нафту, значить, треба рухати, е, значить, щоб обмежити Росії такого роду прибутки. Але я скажу так, що якби це реальний був сценарій, якби Трамп реально розмірковував над цим раніше, то на сьогодні, от уже в кінці вересня, да, у нас уже двадцять третє вересня, то ці рішення були би зроблені. А я ще додам тут трошки американського контексту, що тридцятого вересня е, спливає термін, е, за, значить, до якого є на сьогодні фінансування в американського уряду. Тобто Трамп після візиту на Генасамблею знову окунеться в внутрішню політику. І це означає, що там ще два-три тижні буде певна пауза і нічого нового ми не почуємо. Тобто я би чесно сказав, що мені складно сказати, про що буде цей візит. Ну, тобто, можливо, звісно, якісь сигнали ми і почуємо, але поки що в мене передчуття дуже-дуже такі песимістичні і, можливо, навіть і негативні.
Пане Владиславе, ви вже друга людина, яка за останні дні мені говорить, що ми не допрацьовуємо в контексті налагоджування мостів з Сполученими Штатами Америки. Мовляв, ми не вибудовуємо ці місточки, а приїжджаємо напливами, таким десантом, щось зробили, чимось вразили, карти, костюм, якісь такі Вау-ефект виконали, але потім здуваємось і пропадаємо, кудись зникаємо, не налагоджуємо зв'язок з республіканцями, так, з оточенням Трампа. І от один із експертів навіть мені звернув увагу на те, що як прощалися з Чарлі Кірком, там була величезна просто аудиторія і багато прихильників туди прийшли, і Трамп особисто так в цій історії вписався, то ми мало прокомунікували на цю тему на найвищому рівні. Ну, принаймні, це така експертна думка. Як ви бачите, наприклад, прихід нового посла, як ми знаємо, Ольга Стефанішина вже на посаді посла України в Сполучених Штатах Америки. Чи помітно вже її, чи ще зарано робити висновки, чи коли ми зможемо говорити про те, що є якісь зрушення?
Ну, давайте почнемо із, із пані Ольги. Я скажу, що особисто ми не знайомі, але я знаю багатьох, хто з нею працював, і це лише позитивні, насправді, відгуки, і е, розуміючи е, реально її залучення і її вплив в напрямок євроатлантичної інтеграції, звісно, у нас є позитивні підстави, насправді, вважати, що її робота буде ефективною. Плюс, користуючись нагодою, скажу, що е, ми тут маємо теж віддати належне якраз пані Оксані Маркаровій, яка, ну, насправді задала, я би сказав, доволі високий рівень, якби, роботи, рівень служіння. Я всім ставлю пані Оксану в приклад в цьому плані, навіть коли у неї була непроста ситуація саме з республіканцями, фактично, фактично більше ніж півроку, да, в принципі, вона лишалась на своїй посаді. І повірте, якби реальні претензії були у республіканців до роботи українського посла, то вони були б озвучені частіше і гучніше і так далі. Тому я сказав би так, що насправді у пані Ольги суттєвий є плацдарм, який треба суттєво розширювати і роз, ну, роз, роздмухувати, я би сказав. Да? Тобто, знаєте, це, десь є, там, там, знаєте, коли е, починаємо робити вогнище, да, то е, іноді воно, воно стихає, і, і потім, значить, за, за допомогою якраз повітря е, можна його заново, значить, е, е, зробити активним, да, таким е, помітним. То це якраз той випадок, коли за допомогою якраз е, нового сплеску емоцій, нового посла і нової енергії, да, якби заново е, пробувати будувати стосунки із республіканцями, з демократами, це, звісно, я переконаний, буде мати ефект. Я дуже позитивно ставлюся до е, кандидатури якраз, якраз пані Стефанішиної і бажаю їй всього найкращого. І, е, звісно, ми, як профільна організація, теж готові допомагати і долучатися до інформаційних кампаній, експертизи і, і так далі. Але, звісно, що е, Велика проблема в тому, що на сьогодні в республіканській партії дуже багато чого закривається або, грубо кажучи, сходиться на самому Трампі. Да? І це, на жаль, для нас проблема і в контексті завершення війни. Да? Тому що навіть Конгрес, е, чому я кажу навіть, тому що фактично ось, там, буквально за декілька е, тижнів і, і рік е, по тому якраз будуть проміжні вибори до Конгресу, і Конгрес має бути більш активним, ніж він є зараз. Так от навіть Конгрес, фактично затаївши подих, мовчить і чекає, що скаже їм Трамп, що робити з, власне, російсько-українською війною. Що робити з тим, що Трамп обіцяв, наприклад, що в Україні має бути більше допомоги, якщо Україна захоче перемовини, Росія – ні. Де виконання цієї обіцянки? Цього немає. Але це може зрушити з мертвої точки, якщо буде активним, наприклад, Конгрес. Але на сьогодні керівництво республіканської партії, зокрема Майк Джонсон, вони обрали стратегію перечекати, щоб потім отримати, власне, прихильність Трампа, коли Трамп уже не зможе балотуватися, наприклад, на свій другий термін, а вони зможуть балотуватися в Палату представників і в Сенат. І тоді їм буде дуже важливий так званий endorsement, тобто підтримка, да, схвалення, значить, з боку Трампа. І, в принципі, на сьогодні всі, ну, грубо кажучи, такого центристського спрямування, да, не кажемо вже прям про дуже праворадикальне крило республіканської партії, яке насправді не є таким впливовим. Воно є, можливо, і гучним, доволі галасливим, але навряд чи можна сказати, що дуже впливовим. Все одно, якби ми бачимо, що навіть, грубо кажучи, центристи, які могли би десь більш активно себе якраз поводити, вони обрали стратегію замовчування. Да? Тобто вони чекають, як то кажуть, сигналів із Білого дому. Ну, так можна довго чекати, насправді. І тому, власне, я, бо, я дуже боюсь, що насправді є ризик повторення ситуації двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті. Е, тільки вже не з точки зору того, що Трамп буде тиснути на Зеленського, а Зеленський буде тиснути на Трампа, і Трампу це теж не сподобається. Оце є величезний ризик, і це може нас відкинути е, в комунікації зі Сполученими Штатами на три поверхи вниз, як мінімум.
Пане Владиславе, з того, що для нас корисно, так, це військова допомога від Сполучених Штатів. Зараз, як ми знаємо, Дональд Трамп е, прийняв таке рішення, що ми будемо продавати зброю, говорить він, а європейські країни купувати. Це, власне, та програма PURL, яка запущена, і ми вже навіть отримаємо допомогу в рамках цієї програми на прийдешній бюджетний рік. Чи можемо ми розраховувати, що нам вдасться домогтися від Трампа якоїсь іще, так, військової допомоги, якогось іще механізму, окрім як продажу? Чи більше як на продаж розраховувати не варто?
Ну, наскільки я, наскільки я пам'ятаю, то в тій версії палат, які проголосували якраз Палата представників, то там, якщо не помиляюсь, військової допомоги для України у обсязі, в принципі, триста мільйонів затверджено, якщо я не помиляюсь. Але, звісно, це не, не може бути основною нашою історією. Да? Тобто це не може бути основним треком, тому що ми розуміємо обсяги, ну, і потреби, да? І що таке там триста мільйонів. Я нагадаю, що просто з чотирнадцятого року у нас тільки один рік, якщо я не помиляюсь, за ці, ну, за грубо, давайте так скажемо, за базовими налаштуваннями, за якби, ну, те, що передбачено в оборонному бюджеті, тільки один рік у нас було більше, ніж триста мільйонів. Було двісті п'ятдесят, потім триста, потім один рік було, здається, п'ятсот, в двадцять третьому, якщо не помиляюсь, і все. Тобто після цього от ми знову повернулися на ці цифри там. Але, ну, на, фактично можна сказати, що у нас і не, не було шансів вплинути на цю історію. Да? Тобто це якби така мінімальна, грубо кажучи, допомога, да, мінімальна підтримка, яка надається багатьом країнам от, в, як то кажуть, основному пакеті. Наша історія – це от те, що робила адміністрація Байдена, коли вони просили в Конгресу е, кошти, значить, в вигляді якраз додаткових пакетів, і, в принципі, намагалися це теж достатньою мірою комунікувати з американським суспільством, значить, про необхідність підтримки і так далі. І тоді, як грубо кажучи, адміністрація просила гроші в Конгресу, Конгрес їх резервував, і адміністрація Байдена використовувала їх або на е, поставки, значить, зброї зі складів Пентагону, або вкладала їх у виробництво. І, в принципі, я так розумію, що частину з того, що ми досі отримаємо, це ще от якраз ці вкладені гроші в виробництво. Тобто це не нова допомога. І, на жаль, я навіть скажу так, що навіть там я з деякими американськими дослідниками навіть е, про це спілкуюся, і навіть вони цього не, не розуміють, да? Не кажучи вже там, там про те, щоб це розуміли насправді в Україні. Тобто, грубо кажучи, люди, які там займаються національною безпекою там двадцять-тридцять років, вони е, запитують так, а що, адміністрація Трампа не видає Україні допомогу? Ну, тобто, в класичному вигляді допомогу, е, тобто безкорисливе, да, без необхідності повернення, е, ми, в принципі, від адміністрації Трампа не отримали. Да? Тобто, грубо кажучи, не було вольового рішення е, зарезервувати ще кошти для України саме від адміністрації Трампа. Я не, я не скажу, що це, знаєте, що це там має поставити хрест на співпраці з командою Трампа. Ні. Але е, це має нам дати орієнтир для адвокації, для меседжів, е, власне, куди спрямовувати якраз зусилля. Звісно, що не варто розраховувати, що там, грубо кажучи, зустріч з Трампом, вона суттєво змінить от його позицію щодо цього. Але обережно нагадати про це і сказати про потреби Збройних сил, про потреби або до або, або про повернення, наприклад, ідеї щодо того, що Україна готова, наприклад, була брати гроші і в кредит Сполучених Штатів, і економічна допомога, і фінансова, е, е, перепрошую, і військова е, теж можуть бути надані в кредит. Це, в принципі, не заборонено е, законодавство Сполучених Штатів. Тому, звісно, у нас є дуже багато питань, які треба обговорювати. Наскільки я знаю, на сьогодні обговорюється детальна можлива безпекова угода, якщо її можна так назвати, щодо виробництва дронів. Це теж доволі перспективна історія, але ну, вона не вирішує, грубо кажучи, глобальних проблем і не наближає нас до, як мінімум, припинення вогню. До речі, я теж, теж не бачу з українського боку навіть меседжів, не кажучи вже на американську аудиторію, взагалі е, на будь-яку аудиторію, про те, що е, досі нашим орієнтиром має бути, наприклад, припинення вогню. Тобто переконання е, Сполучених Штатів має зводитися до того, що без припинення вогню з Росією домовлятися не можна. І я теж не бачу на сьогодні е, рухів у цьому напрямку. Ну, тобто, де е, інтерв'ю, де колонки там е, військово-політичного керівництва. Зокрема, про це в комунікації з е, американською стороною. Це риторичні питання, але, знову ж таки, е, з цього і складається. Да? Тобто ми повинні розуміти, що в Сполучених Штатах громадянське суспільство, так звані групи інтересів і в усіх розуміннях слова лобізм працюють інакше, ніж у нас. Тобто там не працює прямо, прям так, що, знаєте, з адміністрації подзвонили, значить, терміново там на завтра треба, значить, щось зробити, з чимось виступити і так далі. Це поступовий процес, він, ну, дуже довго розкачується. Да? А якщо не підливати цього масла в вогонь, то цей двигун не буде рухатись далі. Тобто він, він просто буде спадати, а потім нам скажуть, а почекайте, у нас вибори. І це реалістичний сценарій. Нам можуть сказати, от уже в лютому, в січні місяці, сказати, ой, давайте вже після проміжних виборів. А це, нагадаю, листопад наступного року. Листопад. Так, там будуть певні партійні, ну, гру-, грубо кажучи, аналог праймеріс, коли відбуваються президентські вибори, аналог праймеріс, якщо можна так назвати, десь в травні, в червні наступного року. Але, ну, слухайте, чи ми готові просто так сидіти, чекати до листопада двадцять шостого року? Е, в принципі, що тоді залишиться від е, Донецької області, від Херсонської, від Запорізької і так далі. Да? Ну, тобто, е, я не бачу от розуміння, знаєте, цих е, стратегії, якщо ми ставимо на комунікацію з Трампом і на комунікацію Трампа з Путіним. Якщо не ставимо, то тоді давайте рухатися іншим шляхом.
Так, це правда. Ми насправді вже за пару місяців можемо почути, давайте пізніше, тому що, як ми пам'ятаємо, там в листопаді вже починаються розмови, скоро Різдво, там скоро канікули.
Це, це теж, це теж релевантний поінт абсолютно.
Це правда. Що ж, пильно стежимо за тим, що відбувається у Нью-Йорку, будемо обговорювати обов'язково в наступних ефірах. Дякую вам, пане Владиславе, за цю розмову, за те, що долучилися.
Дякую дуже.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на платформі. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим вища ваша активність, тим більше людей зможе нас побачити. Будьте з нами.